Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні я знову запрошую вас у чарівний світ казки. А давайте ми з вами спробуємо пригадати, а де живуть казки?
Казки живуть у книгах. Є гарні прислів'я про книги. Книга вчить, як у світі жить. З книгою подружишся, розуму наберешся. Казки бувають народними, їх склав та записав народ. А є казки авторські, це ті, які склав і записав письменник. І сьогодні я пропоную вам теж стати письменниками-казкарями і скласти казочку про кого, запитаєте ви? А про того, про кого зараз буде загадка. Пухнастенька, маленька і жвава, як вертушка, кожух має руденький із китичками вушка, в дупло, що на дубочку, ховає хутко шишки, смакують їй грибочки і, певна річ, горішки. Ну що, дітки, здогадались, хто це? Так, вірно, це білочка. Про білочку сьогодні буде казочка. Почнімо! В одному казковому далекому лісі жила собі веселунка білочка. А якою на вигляд була білочка? Так, вона була руденька, пухнаста. Білочка носила вишитий фартушок та синє намисто. А яку вдачу мала наша білочка? Якою вона була? Так, веселою, швидкою, бешкетною і товариською. А як, дітки, у неї проходив день? Кажіть. Прокидалась білочка вранці, чистила зуби, вмивалась, обов'язково снідала і йшла працювати. А що ж зробила наша білочка цілий день? Вона збирала горішки та грибочки. А коли приходив вечір, білочка ховалась у своє дупло. І перед тим, як солодко-солодко заснути, гралась горішками. Погляньте, як.
Повторюйте за мною. Ви, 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 ви.
Молодці, дітки!
Гарна у нас вийшла казочка, а на завершення пропоную вдома з батьками вивчити вірш Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. А тепер давайте повторимо. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. А гризу горішки, і гриби, і шишки. Дітки, ви молодці, ми з білочкою вам кажемо до побачення.